Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему поняття площі, площа прямокутника. Приготуйтеся до уроку і починаємо. З такою величиною, як площа, ви часто стикаєтеся в повсякденному житті. Площа квартири, площа дачної ділянки, площа поля тощо. Досвід підказує вам, що рівні земельні ділянки мають рівні площі, що площа квартири дорівнює сумі площ усіх її приміщень, кімнат, кухні, коридору тощо. Ви знаєте, що площі земельних ділянок вимірюють у сотках, арах і гектарах, площі регіонів і держав у квадратних кілометрах, площу квартири або іншого приміщення у квадратних метрах. На цих практичних знаннях про площу будується означення площі многокутника. Площею многокутника називають додатну величину, яка має такі властивості. Перше. Рівні многокутники мають рівні площі. Друге. Якщо многокутник складено з кількох многокутників, то його площа дорівнює сумі площ цих многокутників, як кімнати в квартирі. Третє. За одиницю виміру площі беруть одиничний квадрат, тобто квадрат зі стороною, яка дорівнює одиниці виміру довжини. Виміряти площу многокутника – це означає порівняти його площу з площею одиничного квадрата. У результаті отримують числове значення площі даного многокутника. Це число показує, у скільки разів площа даного многокутника відрізняється від площі одиничного квадрата. Наприклад, якщо клітинку вашого зошита прийняти за одиничний квадрат, то площа многокутника, зображеного на рисунку, дорівнюватиме, порахуйте, одинадцяти квадратним одиницям. Коротко записують так – одинадцять одиниць квадратів. Зазвичай для знаходження площі використовують формули, тобто обчислюють площу многокутника за певними його відомими елементами – сторонами, діагоналями, висотами тощо. Деякі з них ви вже знаєте. Наприклад, ви неодноразово застосовували формулу S дорівнює А Б, де S – площа прямокутника, А і Б – довжини його сусідніх сторін. Для доведення цієї формули буде потрібна така лема. Площа квадрата зі стороною одиниця поділити на n одиниць, де n натуральне число, дорівнює одиниця поділити на n в квадраті одиниць в квадраті. Розглянемо одиничний квадрат і поділимо його на n в квадраті рівних квадратів зі стороною одиниця поділити на n. Ось вона сторона і тут, і тут. З Значення площі многокутника, а саме властивість один, випливає, що всі ці квадрати мають рівні площі. За властивістю два сума площ цих квадратів дорівнює площі одиничного квадрата, тобто один. Ось воно. Одна одиниця в квадраті. Тому площа кожного маленького квадрата дорівнює один поділити на n в квадраті одиниць в квадраті. Теорема. Площа прямокутника дорівнює добутку довжин його сусідніх сторін. І хоча ви раніше використовували формулу площі прямокутника, але зараз це теорема і її треба довести. На рисунку зображено прямокутник А Б С Д, довжини сусідніх сторін якого дорівнюють А і Б, тобто А Б дорівнює А, а Б це дорівнює Б. Доведемо, що площу S прямокутника обчислюють за формулою S дорівнює А Б для випадку, коли А і Б раціональні числа. Числа А і Б подамо у вигляді звичайних дробів з однаковими знаменниками, де P, Q і N – натуральні числа. Поділимо сторону А Б, ось вона, на P рівних частин. Позначили P частин, а сторону B C на Q частин, рівних частин. Через точки поділу проведемо прямі паралельні сторонам прямокутника, тоді прямокутник буде поділено на P Q рівних квадратів зі стороною один поділити на n. Згідно з лемою попередньою, що ми розглянули, площа кожного квадрата дорівнює один поділити на n квадрат. З означення площі, а саме властивість два, випливає, що площа прямокутника дорівнює сумі площ усіх квадратів, тобто S дорівнює ось площа кожного квадратика. І так буде P помножене на Q доданків. Тобто ми суму можемо замінити множенням, ось так, можемо записати у вигляді добутку двох дробів. Що таке P поділене на N? Це А. А що таке Q поділене на N? Це B. Отже, ми довели теорему, що площа прямокутника дорівнює добутку довжин його сусідніх сторін. Розгляд випадку, коли хоча б одне із чисел А або Б є ірраціональним, виходить за межі шкільного курсу геометрії. Наслідок цієї теореми є, якщо сторона квадрата дорівнює А, то його площа S дорівнює А в квадраті. З цією формулою, звичайно, ви теж вже давно знайомі.
Розглянемо ще одне означення. Многокутники, які мають рівні площі, називають рівновеликими. З означення площі, а саме властивість один, випливає, що всі рівні фігури рівновеликі. Проте не всі фігури, які мають рівні площі, є рівними. Наприклад, на рисунку зображено два многокутники, кожний з яких складається із семи одиничних квадратів. Ці многокутники рівновеликі, але не рівні, вони ж різної форми. Давайте тепер виконаємо завдання для закріплення знань, але перед тим буду вдячна за підписку і підтримку мого каналу за посиланням під відео. Задача один. Квадрат і прямокутник мають однакові площі. Сторона квадрата дорівнює шість сантиметрів, а одна зі сторін прямокутника в чотири рази більша за другу. Знайдіть периметр прямокутника. Нехай площа квадрата буде ес ка, площа прямокутника ес пе, а периметр прямокутника позначимо П. За умовою задачі площі рівні, тому можемо знайти цю площу за формулою знаходження площі квадрата. Тобто сторону шість треба піднести до другого степеня. шість в квадраті буде тридцять шість квадратних сантиметрів. Отже, тридцять шість квадратних сантиметрів – це і площа квадрата, і площа прямокутника. Нехай одна зі сторін прямокутника дорівнює х сантиметрів. Тоді друга буде дорівнювати у чотири рази більше, тобто чотири помножити на х сантиметрів. За формулою площі прямокутника маємо ось таке рівняння. Х помножити на чотири ікс, тобто ширина на довжину дорівнює тридцять шість. Х помножити на чотири ікс це буде чотири ікс квадраті дорівнює тридцять шість. Звідси х квадраті буде дорівнювати тридцять шість поділити на чотири – дев'ять. Ми говоримо про сторону фігури, тому у неї сторона не може бути від'ємним числом, отже х буде більше нуля, тобто х буде дорівнювати три. Отже, сторони прямокутника дорівнюють. Замість х три сантиметри – це одна сторона, і чотири помножити на три буде дванадцять сантиметрів – це інша сторона. Можемо знайти периметр за формулою. Треба до однієї сторони додати іншу і все це помножити на два, буде тридцять сантиметрів. Задача два. Кожну сторону квадрата А Б С Д поділено на три рівні частини і деякі точки поділу сполучено. Знайдіть відношення площі квадрата до площі прямокутника, ось тут він намальований всередині. Так, ми бачимо, що М Н П К – це прямокутник. Отже, нехай сторона А Б буде дорівнювати три А, тому що поділено на три частини. Кожна частина А, тобто А Б буде три А.
Звідси А М, ось воно, буде дорівнювати А К, і це буде два А. А ось ці Б М маленькі буде дорівнювати Б Н, і це буде А. А разом два А плюс А – три А, все вірно, сторона А Б. Ну, якщо це квадрат, то кожна сторона так само. Давайте розглянемо ось цей прямокутний трикутник. Ми маємо катети, вони у нас рівні. Як знайти гіпотенузу за теоремою Піфагора? два а в квадраті плюс два а в квадраті, тобто буде чотири а в квадраті плюс чотири а в квадраті, і треба все це під корінь. Отже, ем ка буде дорівнювати ось цьому виразу. чотири плюс чотири – вісім а в квадраті. Можемо двійку витягти з-під кореня і а, і отримаємо ось таке значення ем ка. Тепер ем ен. Ось у нас такий маленький також прямокутний трикутничок. Тут у нас сторона А, тут у нас сторона А. Тобто А квадрат плюс А квадрат, і все це під коренем можемо знайти гіпотенузу ем ен. два а в квадраті під коренем, А можемо витягти, буде А коренів з двох. Маючи одну сторону і іншу, ми можемо їх перемножити і знайти площу ось цього прямокутника ем ен пе ка. І вона буде дорівнювати чотири а в квадраті. А площа квадрата А Б С Д у нас дорівнює дев'ять а квадрат, тому що тут три а помножити на тут три а буде дев'ять а квадрат. Отже, відношення цих фігур буде дорівнювати дев'ять до чотирьох. І ми розв'язали цю задачу. Як бачите, сьогодні ми з вами доволі легкі і знайомі формули розглядали з точки зору геометрії, застосовуючи теореми і леми. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!